Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна, і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня і з нами Інна Довгань. Я тебе вітаю, рада бачити.
Привіт, Аня, також рада тебе бачити.
Що, давай почнемо з прогнозу на цей тиждень, а, на наступний, вірніше, вже тиждень, мабуть, да? З понеділка почнемо. Або можеш трішечки її на вихідні зачепити.
Мгм. Так, ну давай тоді з якого мені починати? З тридцятого?
Давай з тридцятого, да. тридцятого якраз вийде це відео, і я думаю, що людям буде якраз цікаво подивитися з тридцятого числа.
Мгм.
Угу.
Ну, дивися, з тридцятого травня тут у нас буде, буде сонечко йти по близнюках, Меркурій йти по близнюках, а Юпітер йти по близнюках. Тобто ці планети, вони е, відповідають за комунікацію, за розвиток інтелекту, за переговорчі процеси різноманітні. І це буде давати нові якісь зустрічі, буде давати якісь нові домовленості. Це не обов'язково домовленість з ворогом, на яку вже всі давно надіються, тому що той шанс, про який я казала, він був упущений. Тут буде ще один шанс, я скажу, якого числа він буде вмикатися. Я не знаю, використають його чи ні, тому що те, що нам кажуть в пресі, воно не співпадає з тим, що є насправді. Тому я думаю, що там якби багато є брехні. Але тим не менш, планети зараз якраз дають можливості якісь або нові альянси створити, або якось організуватися з цією допомогою, домовитися про щось там, чи накласти нові санкції. Тобто буде отакий, як перша половина червня, вона буде багата різними домовленостями, зустрічами і розмовами. Тобто будуть результати чи ні, це вже інше питання, але те, що будуть щось вирішувати, якісь нові, скажімо так, вирішення питань важких, складних, наприклад, чому обстріли цивільного населення досі відбуваються. Оце все буде активно впроваджуватися до середини червня. Тобто тут, доки йдуть оці планети по близнюках, а особливо якраз ось тут буде наближатися сонечко до Меркурія другого червня, тобто буде така можливість от прям щось вирішити, а також це буде сьоме, от восьме червня, дев'яте і десяте червня. А тут якраз буде Меркурій проходити через Юпітер. І Юпітер, він відповідає за а, домовленості на вищих рівнях, тобто це дипломатія і все, що пов'язано от з дипломатами. Тобто це люди, а, які там десь в якихось виконавчих установах знаходяться, а Меркурій, він відповідає якраз таки за комунікацію між ними. Коли він поєднається тут якраз а, з Юпітером, це буде давати непоганий шанс. Тут, тут якраз от з восьмого по десяте червня буде вмикатися такий непоганий, до речі, такий, ну, невеличкий період, але я буду ще про нього казати, тому що Це карта, загальна карта зоряного неба, а ще в карті України там теж є е, такі дуже впливові поєднання планет якраз саме десятого червня. Тому я ще цей, цей день виділю і до нього ще повернуся. Е, окрім того, що будуть тут відбуватися домовленості, е, ще продовжується на небі напруга. Тобто тут є напруга і від Сатурна на місяць, і від Нептуна на місяць, тобто така опозиція від Нептуна на місяць, знаєш, вона може дати загострення а, всього, що пов'язане з хімією, з хімікатами, з отруєннями. І тут ці отруєння – це не лише отруєння через воду, через їжу, бо Нептун відповідає насправді то якраз і за отруйні речовини, і за воду, але це ще і отруєння через повітря, тому що тут буде ще підключатися і уран, і якраз отруєння через повітря – це коли розпилюють по небу, оці літають літачки, хімтрейли вони називаються. Я думаю, що це може бути якийсь новий вірус, який буде ще більше розповсюджуватися по різних країнах. Може, він навіть і не зовсім новий, може якийсь різновид того, що вже було там якогось вірусу, чи якийсь його новий штам. Але от саме тут іде через отруйні речовини, що це, ну, може, якусь там нову легенду там вигадають, так, що там від якогось шимпанзе, чи ще від якогось кажанів, як вони там завжди вигадують, що, аби на когось спихнути. Але все це створюється в лабораторіях і розпилюється через хімтрейли штучним шляхом. І от коли якраз така іде аспект від Нептуна, зазвичай в цей період це розпилювання, воно посилюється і відбувається масове отруєння людей, тому що місяць у нас за людей відповідає, а Нептун за ці всі отруйні речовини. І це отруєння, воно буде і через воду, і через повітря. А, тому що треба робити от саме в червні, тому що в червні йде розширення оцього всього. Звісно, тут прямо кожен день треба приймати цинк, вітамін С, тобто посилювати свій імунітет, тому що ну, ми всі тут маємо там одну атмосферу, одне небо, так, і навіть ті, хто розпилює, вони чомусь про це не задумуються. А, тим не менш, є варіант або не заразитися, або перенести в якійсь там легкій стадії, так, а інший варіант, хто, наприклад, не піклується про свій імунітет, можна дуже, знову ж таки, сильно захворіти. Тобто треба бути готовими, що червень місяць будуть розпилювати, тобто буде йти ще більше розповсюдження. Далі, від Сатурна є опозиція також на місяць, і якраз от червень місяць він нам дасть отакий, знаєш, показник жорсткості, тому що вже перейшов Сатурн в знак Овну, в знак, в якому він себе буде показувати як поганий поліцейський. Тобто тут все, що стосується законів, тобто закони, в принципі, і світові, і в кожній країні, де Сатурн є важливою планетою, це, до речі, Україна, тому що Сатурн там першим будинком керує, а там будуть дуже, ну, ставати ще більш жорсткими закони.
І ще більше, от як держава почне контролювати населення. Тобто це йде як такий, знаєш, ем, ще більший контроль, ще більше обмеження. Сатурн взагалі відповідає за контроль і обмеження. І коли він переходить в Овна, знаєш, це, це стає такий агресивний контроль. Тобто це коли в країні вже більш вмикається навіть якийсь тоталітарний режим, я б його навіть так назвала. Тобто коли у людей просто не враховуються оці права людини, так? Тобто, незалежно від того, що ви там хочете, що ви там думали, ну, ви маєте на це право, будуть обмеження і будуть оці ускладнення стосовно людей. І, ну, враховуючи це ще цей опозиція на місяць, оці всі жорсткі впровадження, вони вже починають діяти. І це і те, що пов'язане з Т Ц К, і це буде те, що пов'язане з майновими правами, що будуть і забирати нерухомість у людей, все будуть прив'язувати до війни. І таким чином тут, ну, іде, знаєш, як зменшувати самі по собі можливості і права людини, і все це, ну, якби все це до війни буде йти. Тобто, начебто, причина війна, причина війна, от все буде в них там причина війна. Тому що Сатурн в Овні, овнівська енергія, це якраз і є енергія от військового порядку, війни. Тобто будуть робити впровадження як в армії, щоб все було по струнки, там, знаєш, це смірно, і виконуйте накази. От якось отак це буде відчуватися. А, ну, на щастя, цей от контроль, він буде влітку, бо восени Сатурн назад повернеться в Риби, і, і тому влітку люди побачать, як буде, коли Сатурн піде вже на довгий час в знак Овна і розпочнеться оцей тотальний контроль. Але от влітку це буде такий показник, і восени він назад повернеться в Риби, і знову там якісь закони будуть скасовуватися, переписуватися. Тобто, коли це було в Рибах, це, знаєш, все отак плавало, що стосується законів, тобто їх можна було якось і обійти, скажімо так, вони, ну, начебто їх там хтось невміняємий приймав. А от коли в Овні йде Сатурн, от там, знаєш, там начебто як будуть ці закони, може там навіть і десь, ну, знаєш, до речі, хороший момент в тому, що можуть когось з військових десь включити до влади, підключити, і щоб якісь вводити разом з ними військові порядки, новий військовий закон.
Угу.
От можуть бути прийняті саме якісь нові військові закони. А, ну, я просто вірю в те, що це будуть якісь і хороші закони, не тільки там погані, які будуть впливати там, там на якесь більш жорстке відношення до людей, але це будуть і закони з наведенням порядку. Тому що Я попереджала про ці е, обмеження від Сатурну ще декілька місяців тому, що це буде, і ще навіть роки два тому казала, що будуть забирати майно у людей. І якраз от нещодавно е, я навіть публікувала в себе на сторінці відео, там де Юлія Тимошенко розповідала про цей новий закон, який ще не підписали, але вже, вже він на розгляді, що будуть забирати без суду е, все майно у людей, в яких є якісь борги. Тобто, з одного боку, ну, взагалі, як вони можуть таке зробити, яке вони мають право. Але з іншого боку, якщо в людини там, я не знаю, там сто тисяч гривень боргів, і вона взагалі ні за що не платить, там, ні за воду, там, ні за світло, а інші люди платять, а потім, наприклад, весь будинок вимикають світло через ту одну, одну людину, яка там десять років не платила. То, вибачте мене, ну, треба ж якось показувати тим людям, що не можна так робити. Бо, ну, в інших країнах, наприклад, ти там два-три місяці не заплатив, тебе відразу виселяють і йди куди хочеш. Все. Тобто ніде таких навіть поблажок нема. Тому, в принципі, тут можна і з розумінням віднестися до цього закону, що, ну, будьте самі там порядочні, так, і, в принципі, буде все нормально.
Ну, можливо, такі закони дійсно нам потрібні е, в таких випадках, бо у нас якось дуже такий, знаєш, розхлябаний народ, а там прокатить, там десь ми підмажемо, там ще щось, і е, навести порядок теж е, варто, чому б і ні.
Тому, я думаю, там якісь... Так, тому ці будуть якраз оце літо, воно буде показувати повний вплив цього Сатурна в Овні, так, на людей, і всі будуть помічати цю різницю. Потім знову буде таке розслаблення, а потім знову буде ужорсткішений такі все. А з двадцять шостого року, я думаю, що це якраз і буде а, вплив, може, як нової влади, тому що коли Сатурн вже в Овні, він буде, знаєш, що робити? Він буде от в країні робити все от під якийсь військовий стан, військовий розвиток, тобто почне налагоджуватись військова промисловість, виробництво всередині країни. І я думаю, навіть а, новий президент або там уряд президента, а, там або буде багато військових у складі, або, можливо, навіть а, сам, ну, я точно не можу сказати, але кандидат в президенти там, чи прем'єр-міністр, він може бути військовим або якось пов'язаний з цим сектором. Бо, я ж кажу, Сатурн в Овні, він буде вмикати повністю ці енергії. І вони зараз необхідні насправді то Україні. Тобто на це можна подивитися і з хорошої точки зору. Тож, значить, другого червня, знаєш, ну тут оцей тиждень, я не думаю, що він прямо буде вирішальним, от прям таким вирішальним, що тут прямо зараз візьме все, закінчиться, але тут є певні хороші моменти. От як я сказала про десяте червня, значить, чому мені оцей день, я його виділила? Тому що що тут буде десятого червня? Тут буде багато таких важливих поєднань планет, які е, дадуть якісь зміни.
Тобто тут в нас буде поєднання транзитного Марсу із Юпітером, із Венерою, із Меркурієм. Це може дати або дуже важливу домовленість якраз таки щодо земель, бо Венера якраз відповідає в карті України за землі, за території. Меркурій в нас якраз дає шанс хороших комунікацій, Марс відповідає за військову активність. Тобто або якесь буде прийняте, ну, рішення, або обговорення. Це в найкращому варіанті. Але тут може програтися і поганий варіант. Ну, я не хочу його, звісно, озвучувати, цей поганий варіант, але він також може бути пов'язаний з територіями. Будемо надіятися, що це все-таки буде хороший варіант. Тому що, коли поєднуються планети, ну, поєднання зазвичай може давати хороші зміни. І до того ж тут є такі вказівки, що, ну, в червні ще буде йти наступ від ворога. Так, але багато таких вказівок, що е, наші воїни втримають позиції, що буде втримання. І от оце десяте червня, десяте, одинадцяте червня, знаєш, якийсь тут буде або ривок. От я не знаю, що це може статися, але якась може бути подія, пов'язана якраз таки з територіями.
Мгм.
З територіями і, може, з домовленостями щодо цих територій. Ну, от щось тут хороше має статися. Бо, бо тут, окрім цих поєднань, тут ще і а, так, Плутон в поєднанні з Сатурном. Плутон в поєднанні з Сатурном, тому що зараз ретрогради, ті Плутони і Сатурни, вони туди-сюди ходять, і от якраз десяте-одинадцяте червня вони якраз поєднуються. Тобто, знову ж таки, такий йде як кармічний день, кармічний момент. І Плутон, він відповідає за владу України, за уряд, за владу. І Сатурн відповідає за перший будинок, тобто за, за саму країну. Якесь прийняте рішення. Знову ж таки, якесь прийняте рішення. Може вже, ну, може хоч щось там, хоч про щось домовляться, знаєш, тобто от шанси прямо великі йдуть. Якщо я казала про попередній шанс домовленостей, так, тобто там не вийшло, хоча він дійсно там був. Ну. І також тут ще й кармічні вузли підключаються. Кармічні вузли тут теж вже транзитні кармічні вузли йдуть на поєднання з натальним Марсом. Теж вмикається навіть кармічна якась підтримка. От щось має статися цього десяте-одинадцяте червня.
Мгм.
От я не знаю, що, але щось тут має статися. Трошки змінити, змінити хід от усіх подій. Тому я ці дні виділила.
Треба прямо в календарики собі відмітити і подивитися, що ж там за новини такі будуть.
Але ж,
Це може бути якісь, може, переговори оці, про які говорять між Україною і Росією. Може, там щось вирішать на- нарешті. Це ж таке може бути.
ну дивись, переговори призначили на друге червня.
Ну, наче як на друге, може, перенесуть.
Буває ж у них таке.
Я думаю, що перенесуть друге червня не дуже хороший насправді то день для переговорів. Тут другого червня якихось таких, тут єдине, що буде поєднання низхідного кармічного вузла з Марсом, і це не найкраще поєднання, я тобі скажу. Тобто на такому поєднанні не факт, що, що про щось домовляться, і якби тут ще від транзитного Марса йде напруження на Ем Це, це якраз будинок влади України, тобто, тобто навпаки з'являється ще більша напруга. От з другого червня.
Ну, тобто, якщо вони зустрінуться, то вони поговорять, можливо, навіть десь посваряться там, да, і ні до чого не прийдуть.
Ну, з'являється ще більша напруга насправді, то, тому що тут ще і від Марса йде опозиція на місяць, ще і обстріл можуть влаштувати в якості подарунка в цей день.
Угу.
Тобто якось, от, що прям домовляться в цей день а, з ворогом, я такого не можу сказати, але десь ближче до десятого червня там щось має змінитися. Я от не можу сказати, що, але такі от поєднання планет, вони мають якось вплинути, дати якісь нові можливості.
Угу. Угу. А, цікаву інформацію таку знайшла. М, е, пр- Питали у штучного інтелекта, що відбувається загалом у Україні. І він видав таку інформацію, що ці от жорсткі обстріли зараз, які відбуваються по Україні, е, вони для того, щоб народ України сам захотів миру на умовах здачі чотирьох областей і Криму. Чи може це бути от дійсністю таке? Просто про на- нам про це не говорять, це- про це замовчують, а насправді, щоб от схилити народ до того, щоб ми вже е, змирилися з тим, що віддадуть наші території.
Ну, я б це не назвала миром, звісно, мир, миром це вже ніколи не буде. Це більше схоже на те, щоб, от дійсно, як ти сказала, змиритися.
Угу.
Тобто, що вони будуть посилювати свою агресію а, до такого максимуму, що просто як люди вже здалися і сказали там, добре, забирайте вже ті території, тільки відстаньте від нас. Ось чому вони і досі посилюють цей обстріли. Тобто вони ж роблять зараз обстріли там майже кожен день. І якраз таки ціленаправленно обстрілюють цивільне населення саме з цими, ну, з цими зада- задачами, так? Тому що вони хочуть забрати ці території, і тут просто в червні ще буде від них якийсь і контрнаступ навіть може бути.
Угу.
Тому я ж кажу, що десятого червня от треба прям про щось домовитися, тому що можуть бути ще більші втрати. Ну, сили то взагалі не співставляються, сили України і їх. Тобто вони там ще двадцять років можуть воювати і нападати. Якщо так оце тягнути, ну, то можна взагалі без нічого залишитися.
Можна. Загалом червень, яким буде для України? Десяте ти сказала, а взагалом?
Ну, перш, перша половина червня ще буде напружена.
Угу.
І от я ж кажу, якщо оці числа, ну, давай так округлим до дванадцятого червня, з десятого по дванадцяте там ще буде програватися вплив цих поєднань. Е, якщо щось вирішать от в оці два дня, ну хоча б щось, ну тут просто такий вмикається дійсно шанс, можливість, а може це буде з допомогою, наприклад, там країн-партнерів, чи там хтось там запропонує якийсь план інший. Якщо здвиг відбудеться, то потім буде покращення. Якщо це програється в найгіршому варіанті, ну, то програється в найгіршому варіанті, як ми розуміємо. Але от в ситуації України дуже важливо закінчити оцю гарячу фазу до двадцять четвертого серпня. От якось шукати ці можливості все ж таки. А, ну, я розумію, що вони там просто хочуть ці області забрати і все. Так? Але я впевнена, що є якісь дипломатичні люди, які вміють вести переговори, і вони можуть там щось запропонувати, щоб там їх заспокоїти, того ворога якось. І якщо просто не закінчити все це до двадцять четвертого серпня, до ввімкнення нового соляру України, то восени вони можуть там влаштувати прямо таке пекло знову ж таки.
Угу.
Щоб вже прямо, ну, через оце сильне пекло добитися вже свого. Тобто ми ж розуміємо, вони свої методи змінювати не будуть. І вони не, не зупиняться ніколи. Тому, ну, відходячи від цієї точки зору, ну, треба якраз і якийсь створювати план домовленості.
Поки що план не подобається росіянам, вони стоять на своєму. Чекаємо десятого числа, можливо, все ж таки вони вирішать щось гарне, щось хороше. Зараз загалом спалахують якісь конфлікти такі по всій країні. То був і, там, Іран-Ізраїль – це окрема історія там велика, і ще декілька от в Азії спалахують. Буквально перед нашим ефіром прочитала я, що нова війна між Афганістаном і Пакистаном. Що це відбувається зі світом? Будуть і надалі отакі локальні якісь війни спалахувати?
Ну, зі світом відбувається те, що я казала про цей рік ще в двадцять четвертому, двадцять п'ятий рік, рік дев'ятки. Дев'ятка у нас відповідає за планету Марс. Марс у нас відповідає за військову активність, за воєнну активність. Рік війн, рік війни.
Тому я казала, що буде в багатьох країнах спалахувати війни, причому можуть та, відновлюватися якісь конфліктні ситуації, які там ще двісті-триста років тому були. Тобто зненацька, от давай ми зараз через оце повоюємо, а ми тут через це повоюємо. Тобто збільшення агресії. Марс у нас відповідає ще й за агресію, збільшення агресії по всьому світу. Ну, на жаль, все це повільно йде до Третьої світової. На жаль, але це в такому теж найгіршому варіанті майбутнього. У нас ще є і інші варіанти майбутнього. Інші варіанти – це в цьому році точно вже будуть то там, то там, то там воювати, бо вже рік Марсу визначений, так? А в найкращому варіанті повоюють і заспокояться. Наприклад, як це відбулося з Індією і Пакистаном, що спочатку пострілялки-стрілялки, потім якось там зам'яли все, і вже їм це все набридло, або якось домовилися. Це в найкращому варіанті, і що закінчиться, потім в нас почнеться нова фаза, пов'язана з цифровими технологіями, і там вже в нас вмикаються трошки інші ігри, якраз пов'язані з блекаутами, які вже тестували на Європі, протестували, гарно все працює, і може ще й в цьому році ще повториться, може в наступному році, але коли їм буде треба, і в своїх корисних цілях вони будуть оцю програму блекаута вмикати. А це може відбутися або відбуватися як і частина Третьої світової, так само і замість Третьої світової, тому що як можна послабити країну, так, отак, щоб всю країну, вимкнути світло, все, от тобі і повне послаблення. Тобто це китайська методика, це вони робили, і це їх також метод впливу, можливо, і погроз а, для Америки, наприклад. Так? Тобто для того, щоб отримати лідерство світове. Зараз же ж всі от як стараються отримати це світове лідерство, і от в кого більш розвинена зброя, то його і отримає. І вони от показують, кого що є. Ті там ядерну ракету зробили, там намагались пустити в космос, залякати, ті там ще щось зробили, ті там світло вимкнули. Отак вони один одному показують. А в нас тут це є, ну, знаєш, як маленькі хлопчики, то там в мене така машинка, в мене самольотик. Оце, ну, те саме. Такий самий рівень розвитку, в принципі.
Наче, да, дивишся, такі е, дорослі, е, такі чоловіки, да, діди вже старі, да, навіть не дорослі, а старі, а все досі, да, граються оцим, а в мене краще, а в мене сильніше.
Діди. Діди. Ага. Ну, це в нас маразм буде, доки ці діди оце будуть мірятися своїми ігрушками. От, а коли я казала, вже до світу почнуть приходити до влади жінки, от тоді у нас буде така трансформація велика цього світу в кращу сторону, в сторону вже життя, народжуваності, в сторону розквіту. Тобто, якщо жіноча енергія вивільниться і почне панувати в нашому світі, тут вже почне відроджуватись абсолютно все. От і природа, і життя, і енергія. Просто що я не знаю, скільки нам вже буде років в той час. <laughs>
<laughs> Я сподіваюся, що ми з тобою ще це застанемо. <laughs> Такий період цікавий.
Ні, застанемо, застанемо, бо ми це бачили в регресі, просто не знаю, скільки нам тоді буде років.
<laughs> Ну, щоб ми не зовсім були там старушками, я думаю. Е, якесь побажання нашим глядачам, можливо, якісь афірмації, можливо, якось, е, щоб справлятися з цими всякими новинами, як себе там вести, можливо, е, налаштовувати, м, правильне налаштування. Е, щось скажи нашим глядачам від себе.
Ну, найкраще побажання від мене – це якщо ви відчуваєте, що от, е, вас охопила якась депресія, а, поганий стан чи погані емоції, треба робити очищення, тобто енергетичні очищення і різноманітні чистки, вони якраз допоможуть вам очистити астральне поле, ефірне поле, для того, щоб не було цієї важкості. І до того ж, е, різні види очищення познімають з вас різні там заздрощі, зглази, крадники і от все, що накопичується на нас. Е, і інколи прямо такими прошарками може накопичуватися, і тоді якраз нахлинують оці всі депресивні думки. Коли ви очищаєтеся, тоді якось на, по-інакшому дивитеся на світ і хочеться жити, і можете навіть не звертати увагу на те, що відбувається, тому що погане все буде обходити вас стороною. І якраз я навчаю цим видам очищення, тому кому цікаво, звертайтеся.
Е, Є інформація в описі під відео, е, ви знайдете там посилання на Інстаграм, і у Інни в Інстаграмі дуже багато цікавої інформації. М, Я постійно моніторю, дивлюся, читаю і е, сторіси, і е, пости. Тож, е, будь ласка, підписуйтесь, переходьте, і кому цікаво очищення, м, беріть навчання. Я думаю, що це буде корисно для вас. Я тобі дуже дякую. Дякую нашим глядачам, які дивляться. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на соцмережі Інни. Е, Донатьте на Збройні Сили. У нас є баночка, теж знайдете в описі під відео. А на цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. Дякую тобі. До побачення.